Цікаві твої прогнози, але перед тим, як запитатися про, про прогнози на одну восьму цих двох матчів, є унікальний рекорд, повторили австралійці, повторили, виявляється, рекорд української збірної дві тисячі шостого року. Пропустили чотири м'ячі і попри це вийшли до плей-офф. Нагадаю, що пропустили ми від іспанців, і тепер австралійці, які пропустили від французів в першому турі, потім пробилися. І цей рекорд повторили також свого часу, навпаки, не повторили, а започаткувала збірна Югославії. Ось такі от маємо дані. Так що австралійці зрівнялися з українцями і колишньою Югославською республікою. До прогнозів цікавить, який прогноз твій на пару і рахунок Аргентина-Австралія?
Аргентина буде величезним фаворитом в цьому матчі. Я зараз не побоюся і зроблю такий, ну, дуже сміливий прогноз. Я чекаю на Аргентину в фіналі. Бо вчора я вже побачив оцю Аргентину, яка два роки всіх розривала, зокрема Бразилію з Італією в фіналах Копи і фіналісіми. Я вважаю, що вони мали б легко пройти Австралію. Можливо, десь з різницею два м'ячі вони навіть переможуть. Тому що ця команда, вона от вже вийшовши у плей-офф, вони емоційно абсолютно зараз будуть вільними, їм буде грати на, на, набагато легше. А те, що вони вміють грати, ми вже побачили в матчі проти поляків.
Ну так, це от помітно, от в третьому поєдинку була помітна оця легкість, з якою аргентинці можуть грати і грають. Оце відразу так і було. Е, окей, щодо пари Франція-Польща. Е, можуть поляки теоретично хоч якісь проблеми створити французам?
Поляки можуть створити проблеми, якщо вони оцим автобусом будуть захищатися до дев'яностої хвилини, потім буде овертайм, а потім буде серія пенальті, де, де Щенсний, <laughs> можливо, їх би витягнув. От. А так, якщо вже серйозно, то Франція теж фаворит очевидний, і я сумніваюся, що Польща вистоїть. Бо Франція, те, що вона показала вчора з Тунісом, ну, це було просто, це був просто експеримент Дешама, який випустив сім нових гравців, абсолютно не, не показовий матч. Вони, е, навпаки, зекономили сили, бо на такому турнірі потрібно правильно розподіляти сили. І зараз на Польщу вийде багато свіжих гравців, як Грізман, Мбаппе, Дембеле, і це буде знову ж та сама Франція.
Угу. Е, і, до речі, я думаю, що після цього матчу проти е, Тунісу е, Фофана е, абсолютно точно втратив доступ до основного складу збірної Франції. З його типу...
Ну, після, після цієї помилки в центрі поля, ну,
Не лише помилка, поведінки маю на увазі, він людина втрачає м'яч і розводить руками. Оце його поведінка була протягом поєдинку. Замість того, щоб піти і відбирати втрачений свій м'яч. Дякую тобі, Володя. Це був Володимир Лисько, редактор, оглядач «Футбол двадцять чотири». А ви продовжуйте дивитися цей канал, ставити лайки та поширювати відео.